Діти, а скажіть, будь ласка, як називається заголовок до нашого невеличкого тексту?
Школі.
Фея у школі. Фея у школі. Скажіть, будь ласка, ану передбачення. Як думаєте, про що це може бути? Тільки самі вигадуйте, не читайте. Прошу, Саш, можливо.
Можливо, фея подружиться з дітками в школі.
Фея подружиться з дітками у школі. Дякую.
Може, вона наколдує тим побольше перерв.
Української тільки побільше перерв, да, начаклує, Сашко.
Фея подарить дітям подарунки.
Подарує. Так, дякую. Ще варіанти. Що він може відбуватися, Захарій?
Вона зробить аквапарк.
Зробить. Зробить у школі аквапарк. Вау. Софіка. Угу.
Вона
Фея.
фея.
Ви думаєте свої версії. Давайте перед.
Фея буде допомагати вчити тварин.
Вчить тварин. Вау. Артемка.
Фея колдує біля школи зоопарк.
Начаклує, і біля школи з'явиться зоопарк. Будь ласка, Сашко.
Фея буде танцювати.
Фея буде танцювати у класі. Мілана хотіла ще.
Фея буде в всіх класах дуже много конфет давати.
Багато цукерок. А ти, Аріна, як думаєш?
Я думаю, що вона буде давати щастя.
Щастя приносить у класі. І ще хотів Іван? Так. Ілюш, твій.
Самый великий у мире аквапарк и гоночную трассу.
Українською тільки.
Гоночную трассу.
Фея зробить у школі це.
И там машина есть, чтобы гонять.
Я говорю українською, будь ласка, дякую, Веронічка.
Я думаю,
Голосніше.
що фея навчить, як нужно відноситися до людей.
Фея навчить, як треба відноситись до людей. Цікава ідея. Дякую усім. Діти, скажіть, будь ласка, то чи справдились наші передбачення, що робила фея у школі?
Ні.
Будь ласка, Артем.
Ні.
Не справдились. Чому? А що ж вона робила у школі тоді, Захарій?
Вона сделала, ой, вона сделала це, як його.
Вона створила аквапарк? Що вона робила в закладі освіти? У школі, да.
Вона допомагала вчити тварин.
А саме конкретніше, що вона робила?
Вона загадувала тварина, діти вгадували.
Загадки про тварин, а дітки вгадували. Але ваші всі ідеї були дуже цікаві. Дякую.